Экстренные новости. Возвращение блудного олигарха.
Ще місяць тому опальний російський мільйонер
Дмитрий Петрук бежал в Англию.
Dmitry Petruk escaped to England.
А уже сегодня триумфально возвращается в Москву.
Господин Петрук, Петрук, Дмитрий, скажите, вам не страшно возвращаться на родину, совершив многомиллионное хищение?
Хищение – это когда пропадает рубль, а пропавшие миллионы – это неудачная инвестиция. Хорошо, что есть люди, которые это понимают.
Так, все, закончили цирк.
Говорят, у вашей бывшей жены появился новый любовник. Прокомментируйте.
Боже, храни его кредитную карточку.
Ну скажите, ну, скажите пожалуйста, пожалуйста, не уезжайте.
Сейчас едем к самому Анатолию Дмитриевичу. Вот перед ним и повыступаете.
Мне надо освежиться после дороги. А то никто не поверит, что ты везешь настоящего Петрука.
Пару минут, не больше.
Давай отпразднуем. Девочки, шампанское, песни. М?
Никаких девочек конструкций.
Как скажешь. Все по инструкции. Ну что, поехали.
Падав сніг на парік. Кіт зліпив собі пиріг. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну как?
Ну, пам'ять на п'ять, вимова на трічку. Усього вісім балів.
А какую именно букву я сказал не так?
Ну, важко виділити якусь букву окремо. В цілому вимова повинна бути м'якішою.
Mm.
Ну, десь ось так. Падав сніг.
Падав сніг.
На поріг.
На поріг.
А, так. Урок закінчено. Домашнє завдання – говорити українською мовою частіше в побуті.
Згоден.
Іване, ти дома? Куди ти постійно пропадаєш?
Ось де ти. Ага. А я кричу на все село, як ненормальний. Ти що, глух?
Я? Ні. А я чую, хтось кричить на все село, як ненормально. Думаю, хто це?
Ага.
Може, вовкулака? Чи, може, чорний гуцул прийшов?
Та ти що? Господи, боже ж мій!
Що прийшов?
Марічка послала. Цвяшки потрібні. А? Ага.
Цвяшки отам треба шукати.
Ага.
Ксения Михайловна, а раз уж я вернул вас в село, нужно это использовать. Мне кажется, что дополнительные индивидуальные занятия на дому вашему лучшему ученику пойдут только на пользу.
Добре. Я вас чекатиму на вечірньому занятті. Не запізнюйтесь.
Привет, сынок, не могу дозвониться, я в Москве, набери. Не может быть.
Знаєш, чому одруженим чоловікам легше живеться? Бо нам нічого не треба шукати. Все пам'ятають жінки. Це їх головний подружній обов'язок. До речі, Галина скоро повертається.
Бодя! Ну, звідки я знаю?
Як то звідки? Ти їй хоч написав.
А що, я школяр листи писати? Та й нема коли, роботи повно.
Угу. І то правда. Для цього ж потрібен талант. Хе. От в коробках колупатись – це твоє. А писати листи – це повинна людина з тонкою, душевною організацією.
На. Вали.
Слухай, так це ж шурупи.
А ти бий молотком сильніше. Давай, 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 давай.
Я ж по цвях.
Мила Галина. Дорога Галина.
Здрасте. Алло.
Абонент временно недоступен.
Абонент временно недоступен.
Ну и связь.
Дим, телефон.
А жизнь моя.
Алло.
Хотелось бы услышать Дмитрия Петрука.
Легко.
Я никогда
Слышали?
Бельканто, что его сын просит спеть песню «Позвони мне, позвони».
Ти що, листа відправляєш?
<laughs> Якого листа? <laughs> То я той во, ящик Васильович просив подивитись, каже, щось погано працює. Васильович, а, дай Боже вам. <laughs> Як ви? Нормально працює. Зі скрипом, як український уряд.
Ну, кращого немає. Я про ящик.
Ага, то ми так і подумали. <laughs> Щасливо, хлопці!
Ну що, попався, шпійон?
Твій Іван.
Файно, файно. Тільки вірш – це вже перебор. Ще подумай, що ти женитись хочеш.
Ні, ну та я, в принципі...
Та ти що? Наш вільний птах сам проситься до золотої клітки сімейного щастя.
Ні, ну, ну та не так що невідомо, що вона скаже.
Не сумнівайся. Її крики «Я згодна» будемо чути аж з Італії.
Все, куме, пакуйте речі.
Слухайте, слухайте, ну відколи це в нас за вірші депортація?
В цьому домі живуть два холостяки. І перший, хто дружиться, мусить іти жити до жінки.
Так, тут залишиться Валера, а ти до Галини. У прийми.
Як? Я... Я буду примаком.
Угу.
Іване!
Я тут, я тут, моє сонечко.
Я повинна тебе так довго кликати? Чим цікаво, ти був такий зайнятий?
Все, як ти веліла. Викопав грядки, наносив води, нарубав дров, почистив свинарник, курятник, гусятник, козлятник.
М, добре. Заробив сьогодні на вечерю.
А можна до мене в гості
Бодя прийде.
Що?
Я його вже півроку не бачив.
Мам, ти чуєш? Він до нас в хату хоче водити своїх друзів-алкоголіків.
А, а я тобі що казала?
Так я ж живу тут.
Ні. Ми тебе прийняли. Знай своє місце. Приймак.
Декому гарно і в приймах вдається влаштуватись.
Правда?
Ага. Але треба почекати, поки Валера переїде до Ксенії.
Угу.
Ні. Я не можу так довго чекати. Мені треба позбутися його вже і негайно.
Ну, добре. Згоден. Візьму недорого.
Та ти що? Хочеш його?
Так. Здам йому свої апартаменти. Ну що, шикарна, розкішна ідея. Слухай, ти лишаєшся вдома, а він офіційно проживає у мене.
Ну, є одна біда, твій гадючник не вважається житлом.
А? Ну тоді єдиний вихід позбутися Валери – іди в чорний ліс і викликай чорного гуцула.
Та ви що? Не можна це згадувати! Навіть і в пошепки! Господи, господи.
Бодя, ну ти, ти не кажи при ньому таке. Йому Марійка на ніч всілякі жахіття розповідає, щоб він вночі не вставав наливку пити.
От якби ви знали те, що я знаю, та ну вас.
Слухай, Бодя, а мені ідея Штивка подобається. З квартирантом. Тільки треба йому інше житло підібрати.
Ну, дивіться, дивіться. Елітна нерухомість в ціні зростає, потім дорожче буде.
А может, проще вытащить оттуда все железяки и перенести поэтапно?
Ні, так ми весь день будемо тащити. А так за одну ходку. А ну давай. Раз, два, взяли.
Все, я не могу больше.
А ти думав, легко у дядька жити? За все приходить розплата. З іншого боку, тобі не обов'язково так важко працювати. Бо не обов'язково в мене жити.
О, давненько меня из этого дома не выгоняли.
Ну я ж про тебе турбуюсь. Ти от ходиш до Ксені холодними вечорами, а про здоров'я своє не думаєш.
Ага. А так ты меня хочешь этим сундучком за одну ходку угробить.
У Ксені в будинку є вільна кімната. Розумієш, про що я? Ну, ти міг би піти до неї квартирантом.
Mm. Мне кажется, что после такого предложения она мне предложит пойти куда-нибудь в другое место.
Молодець. Вітаю. Все життя будеш оці дурнуваті ящики тягати. Ну, давай.
Подожди, я не против. Ну, в смысле, быть квартирантом у Ксении. Если только она сама мне это предложит.
Оце вже справжня чоловіча розмова. Давай тягни це сам, я скоро.
Куда?
Ви жартуєте? Це кімната моїх батьків.
Та вони нічого й не помітять. Ти головне йому їсти насипай, там, де сліди можна залишати.
Послухайте, у нас прекрасні стосунки. Але жити разом – це серйозний крок. І до нього треба прийти поступово.
Добре. Давай я тобі його на три дні приведу. Якщо тобі не сподобається, я його назад заберу. Сподобається, залишиш його собі надовше.
А що я людям в селі скажу?
А я знаю. Ой, не того ти, Ксеня, боїшся. Ой, не того. Ти про чорного гуцула чула?
Ну, як почну місцевий фольклор збирати, так я розпитаю.
А, скоро таке може бути, що ти все про нього будеш знати. Він якраз таких, як ти, любить.
Яких таких?
Не одружена. В хаті живеш сама. Сусіди твого крику не почують. А яке сьогодні число?
Дванадцяте.
А видиш? То якраз нині його день. Тобто ніч. Ти то його. На ніч двері сильніше замикай, то так, про всяк випадок. О, Боже мій, святою водою всю покропи.
Та йдіть вже додому про всяк випадок.
У.
Ну, наконец-то,
Сынок решил поздравить отца с возвращением.
Да я весь день
пытаюсь до тебя дозвониться.
Ну ладно, ладно. Все, декабрист.
Закончилась твоя ссылка.
Москва ждет.
Пап, тут такое дело, у меня здесь появились некоторые планы.
Я не понял. Ты чё?
Козу себе завел? Ну так давай.
Надои ее и вези. Нам с утра
очень пить захочется.
Ну все, жду.
Це я!
Чорний гуцул прийшов!
А?
Закрилась!
Від чорного гуцула!
Не сховаєшся!
Чую!
Неодруженою дівчиною пахне!
Відчиняй чорному гуцулу! Завтра прийду.
Завтра двері зламаю!
Завтра станеш нареченою
чорного гуцула!
На
добраніч!
Валера, я маю сказати тобі те, що важливе.
Ну, может, тебе это приснилось? Ну, я не знаю, насмотрелся ужастиков на ночь.
Та я взагалі не спала. А зранку біля хати страшні сліди величезних чобіт.
Не знаю, но я просто такое только в американских сериалах и видел.
А у нас таке реально відбувається, можеш у дядька свого спитати.
Дядя Вань! Э, мы хотели спросить.
У мене стільки роботи, нема коли говорити. Ну, добре, добре. Для вас хвилинка завжди знайдеться. Що сталося?
Він до мене приходив.
Та що? Все село знає, що Валерка до тебе ходить.
Та не він, а він. Чорний гуцул.
Та ти що?
Ага.
Невже приходив? Хто б міг подумати?
А ще він сказав, що сьогодні прийде двері ламати.
Та ти що?
Я ему сам кое-что проломлю.
Що?
Так, спокійно. З духами це не працює. Ні, ну я чув, що його може відігнати чоловічий голос з хати. Але де ж тобі його взяти?
Алло.
Алло, пап.
Мой блудный сын вернулся.
Э, пап, тут такое дело. В общем, я никуда не ехал.
Я не понял.
Ты тоже праздновал мое возвращение?
Теперь похмелись и бегом в Москву. Ты мне здесь нужен.
У меня на тебя грандиозные планы.
А у меня здесь свои планы. И если я тебе реально нужен, то приезжай сам. Все, до встречи. Вот так.
Здорово, Улян.
Здоров!
Ой, класна ж в тебе робота пустого ящика перевіряти. М-м.
А чого це пустого? Раз на тиждень голова листа відправляє.
І кому ж він пише?
Собі. Перевіряє, як в селі пошта працює. Від Івана.
М, Він що, з головою почав переписуватись?
Італія, Венеція, Гала запухла.
Ой, божечки, таке ж написав, а? Ой, цікаво, чи зізнався, що кохає я, як думаєш?
М, а.
Ти що? Чужі листи читати. Ти... Значить так, я сама відвезу її в район і кину поштову скриню. Ой, Уляна, ти ж, це ж треба якусь совість хоча б мати, а? Це ж якусь повагу до людей. Весна внадилась до лісу. Я надів собі кашне. У очах моїх завіса скучив за тобою страшне.
И тут он берет трубку телефона, а оттуда голос. Тебе осталось семь дней. Я к тому, что в цивилизованных странах монстры обычно заранее предупреждают о своем визите.
Ти двері зачинив?
Звичайно. И окна тоже. Ксюша, успокойся.
Ти чуєш? Якісь дивні звуки.
Ой, в этих краях часто встречаются звуковые аномалии. Кошки мяукают, собаки гавкают, а свинки хрюкают.
Баран. Це баран бекає.
Я очень рад, что тебе полегчало. Все будет хорошо.
Я не можу розслабитись.
Я знаю одно хорошее народное средство.
Це я, чорний гуцул прийшов!
Я ж тобі казала.
Відчиняй сама, бо я зараз буду ламати двері.
Только попробуй!
А це хто?
Я ее нареченный! Валера! И мы любим друг друга!
Брешеш! Охоронця найняла!
Я завтра прийду, коли не буде в хаті охоронця.
Вроде ушел.
А, а нащо ти утюга взяв?
Да. Московские методы ведения переговоров.
Ага.
А можно я вот это возьму?
Бери. Гуцульські методи надійніші.
Доброго ранку. То в тебе в хаті всю ніч кричали? А! А, ну тоді все ясно.
А, ні, він мене просто охороняв.
Угу. Отак всі ми розкажемо.
Біда в мене сталася.
Матір Божа! Голос такий противний і страшний. Ну, як у того російського телеведучого. І кричить: «Відчиняй! З'їм або тебе, або того москаля!»
А ви чули?
Що?
До Ксенії чорний гуцул прийшов.
Не може бути.
Та Валерка цілу ніч відстрілювався, тільки на ранок патрони закінчились. А що далі? А, а, а! Слухай, який він у тебе слабохарактерний.
Програма розвитку села на п'ять років. Ні, на сім.
Василь Васильович! Василь Васильович! Він повернувся.
Та ти що? А хто? Чорний гуцул.